двадцять восьмого вересня президентом України було підписано указ про відзначення державними нагородами України. Серед дванадцятьох прізвищ у документі є прізвище Лозівського міського голови Сергія Степанова. Міські ЗМІ попросили керманича міста прокоментувати цю нагороду.
Орден «За заслуги» третього ступеня з рук президента України Віктора Януковича Сергій Степанов отримав у Києві на урочистих зборах, присвячених двадцятій річниці з дня створення громадської організації «Асоціація міст України» двадцять восьмого вересня. Це була урочиста, приємна мить у житті, розповідає міський голова. Ця нагорода – це визнання професіоналізму команди. За нею колосальна праця та відповідальність.
Естественно, эта награда – это плод сотрудничества, понимания деятельности команды міського головы, всех работников исполнительной власти, депутатского корпуса и, естественно, при поддержке, понимании всей нашей Лозовской громады. Я очень благодарен всем, и здесь, в этой награде, одна семидесятитысячная каждого жителя города Лозовая.
Нагородами міського голову не здивуєш. Їх отримав багато за своє життя, бо багато працював. Є нагороди Кабінету міністрів, є за благодійність, за громадську діяльність, лідер України. Кожна відповідала певному етапу життя та цінна по-своєму. Орден з рук президента країни не лише стимулює працювати краще, зобов'язує.
А это именно система моральной, государственной мотивации, она просто обязывает э, формулировать свою должность исключительно в интересах громады, исключительно в интересах людей.